Наші серця кличуть до тебе, о Боже наш милість і радість, щастя, і спокій ти нам дай, Боже ми моли, їх почуй, і мир пішли на батьківщину, благословення, Ти з зійшли Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе серце милине, Злянься над нами, прости Україну, вірність нам дай, лебедину, низько схиляємось, тебе благаєм, о за щоб у смиренні, щиру подяку тобі лиш принести, Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе, серце милине, злянься над нами, прости Україну, вірність нам дай ведину, низько схиляєш тебе, благаєм, о захисти, щоб усмирені, щиру подяку тобі лиш принести. Наші серця, подібно човнам, Пливуть у сльозах за Україну. Плачем ми, Боже, в наших піснях. О, з мило нашим народом, о наш Отець, зігрій любов'ю, віча, і холод кам'яни сердець. Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе серцем милине, Злянься над нами, прости Україну, вірність нам дай, лебедину, низько схиляємсь, тебе, благаєм, о захисти, щоб усмирений щиру, подяку тобі лиш принести. Боже, почуй нас. Нашу молитву до тебе, серце милине, зняться над нами, прости Україну, вірність нам дай, лебедину. низько схиляємось, тебе благаєм, о захисти, щоб у смирені, щиру подяку Тобі лиш принести.